Ну, то й коляска вся побита, вона відкинула синочка, а той переїхав.
Свекор загиблої показує побитий візочок дворічного онука і не стримує сліз. Його невістка загинула під колесами трактора. Останнє, що жінка встигла зробити перед зіткненням із габаритною машиною, це відштовхнути візок із дворічним сином від себе. Це і врятувало хлопчику життя.
Ось то повідбивали ручечки, це ж тут ручечки були, все. Це вже зять щось трошки справляв, у мене ще. А вона його відкинула, це так люди говорять, я ж не бачив, люди добрі.
Марії було всього 22 роки. У селі Городниця вона жила разом із цивільним чоловіком. Разом виховували дворічного сина. Зранку жінка везла його у дитячий садок. Не дійшла якихось 300 метрів. Ззаду на неї наїхав навантажувач із ковшем.
Ну, вона оце отак ішла, скажімо, тротуаром, колясочку поперед себе дитячу толкала. От везла Владика до дитячої установи. Скажімо, Маніту рухалося згори донизу. Ну, тут десь, скажімо, пройшов удар. Ну, більше всього він її вдарив ковшем і протягнув попід себе протягнув.
Очевидці кажуть, що ковш трактора був настільки завантажений, що водій ледве бачив дорогу. Це і стало причиною трагічної аварії.
Ну, він не міг її побачити, бо ж загружений був під зав'язку ковш.
Ковш йому закривав цей самий.
Впереді. Ні, там якісь поддони чи щось таке було. О, вже вниз.
В общем, огляд йому закривав ковш, мабуть.
Да. Ковш закривав йому всю видимость.
Жінка була на 9-му місяці вагітності і вже за тиждень мала народжувати донечку.
Вона вже мала взяла день родити дитинку, Софійку. Ми й назвали вже Софійку.
А вона йшла по обочині. Він її зацепив ковшом, і там вже ті, що вже бачили, кажуть, що він переїхав її обидві ноги. Вона ще й в положенні, ось 15 числа мала рожати. Ой, мені аж дурно стало, хоча я близько й не був.
Місцеві жителі одразу повезли травмовану жінку з місця аварії до лікарні, однак ані матері, ані дитині не судилося вижити.
По приїзду в районну лікарню я, коли зайшов в приймальне відділення, то знав, що Маші вже живих немає. Маша була вагітна, термін до народження складав один тиждень до народження другої дитини. Але, на жаль, скажімо, випадок, який стався, от прикрий такий стався, то поніс за собою, скажімо, жертву матері і Ненародженої дитини.
Трактором керував 40-річний місцевий житель. Чоловік працює на місцевому господарстві, їхав у садок по яблука. Проїжджати довелося повз базар. Через скупчення машин і навантажений ковш він просто не помітив жінку з дитиною.
І там базар був. Ще й базар машин по ту сторону і по ту сторону. І вона якось за машин. Не знаю. А як ящиків було багато, він її, може, й не вледів з правої сторони. А тут ще йому напроти машина Волга їхала. Йому треба було десь дітися, бо там дорога вузенька.
А там базар був, машини стояли. Я обминав машини і не побачив цю жіночку.
За словами очевидців, чоловік був тверезий.
Він був трезвий, нормальний, адекватний, не хотів цього, не знаю, як вийшло, бо він не побачив. Просто людський фактор. Я його розумію, його вини тільки вина неуважність. Все. Щоб ви бачили його вчора, особливо коли він узнав, коли вона померла, йому лиця не було просто. Він взявся за голову, сказав: все, хлопці, тюрма.
Зараз із винуватцем працюють слідчі. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.
В результаті отриманих тілесних ушкоджень потерпіла загинула на місці події. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Завтра жінку поховають. Рідні й досі не знайшли слів, щоб пояснити дворічній дитині, що його мами більше немає. Хлопчик дотепер сподівається, вона невдовзі повернеться додому із сестричкою.
Ми йому брешемо, що баба пішла Софійку, ну, дочку родити, ну, дитинку. Ну, от. Та ми йому брешемо, він ще нічого не знає.
Водій трактора не заперечує своєї вини та просить у рідних загиблої вибачення. Він тяжко переживає трагедію, тим паче сам батько двох дітей. Каже, готовий допомагати постраждалій сім'ї чим зможе.